Парамедики, спецфельдшери та реабілітологи. У Черкаській медичній академії отримали дипломи більш як півсотні молодих фахівців. Представники цінних на сьогодні професій лікуватимуть і мирне населення, і воїнів. Парамедики поповнять лави бригад екстреної медичної допомоги. Цю спеціальність Черкаська медична академія відкрила першою в Україні. Спецфельдшери працюватимуть на потреби Збройних сил України та інших силових структур. Їхня справа – рятувати життя і здоров'я бійців на передовій та у госпіталях. Фізичні терапевти і реабілітологи допоможуть відновлювати здоров'я людям після травм і важких хвороб. До дня випуску в академії провели науково-практичну конференцію. Говорили про професійну й духовну спадщину святителя хірурга Луки. Митрополит Черкаський і Чигиринський Іоанн благословив студентів на успіхи в майбутній професії.
Терапевтів і реабілітологів перший раз ми випускаємо, а фельдшерів спец вже не перший випуск, і парамедиків вже другий випуск у нас парамедиків, другий випуск. От. Ми першими почали в Україні підготовку медичних реабілітологів і парамедиків.